Грибна ікра. Така ікра повинна бути у кожному домі. Сьогодні у мене опеньки. Я їх перебрала, помила, поставила варитись на одну годину. Тим часом я нарізаю триста грам цибулі, триста грам моркви натираю на крупній терці. У пательню налила п'ятдесят мілілітрів олії і обжарюю цибулю. Коли цибуля стала м'якшою, тоді я додаю моркву. Зажарка з моркви і цибулі протушилася, і я тоді викладаю у блендер. Додаю сіль і приправу карі, цукор, перець, часник та оцет. Тушиться ікра сорок хвилин. Така ікра підходить як намазка на хліб, для вареників, пиріжків, для будь-чого. І вона довго не затримається на столі, з'їдається миттєво. Повний перелік інгредієнтів буде під відео в описі. А я прощаюся з вами до наступного відео. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пробуйте, смакуйте, і у вас все получиться.